Всім доброго дня! Ви на YouTube-каналі моєму. Я Ірина Любченко, і ви не повірите, але я продюсерка особистих брендів. І весь цей антураж сьогодні в кадрі створений для того, для теми, яку я сьогодні буду розповідати і з вами ділитись, а саме розповім, як я взагалі прийшла в цю професію, і навіть трошечки більше вам скажу, я її собі вигадала. І всім, кому це цікаво, будь ласка, залишайтесь, розповім парочку таких дрібничок, як це все склалось в моєму житті. Але ви не думайте, що все це, знаєте, таке все гарне, яскраве, активне. Тут дуже багато праці, тут дуже багато страхів, які ти переборюєш, і тут дуже <laughs> багато красивої Лерочки, яка за кадром, тому що це безцінно. Так, давайте одразу до справи. Зараз буде трошечки історії, археології і якби занурення в моє життя. Дивіться, я взагалі за освітою економіст-міжнародник. Трошечки якби не по професії, але у мене була викладачка неймовірна з міжнародної економіки, яка колись сказала класну фразу, яка визначила і дала мені такий, знаєте, поштовх в майбутнє. Вона сказала, що дивіться, міжнародна економіка – це про все і ні про що одночасно. І я така, а, от воно що. От навіщо ми вчимо все: маркетинг, менеджмент, міжнародний менеджмент, міжнародну економіку, фінанси, іноземні мови, українську мову. І це стало насправді таким визначальним і визначним, у мене аж мурашки, от чесно вам скажу, в моєму житті. Чому? Тому що моя професія це все поєднує в собі. Професія продюсерки особистих брендів і продюсерки людей, експертів, які хочуть і мають проявлятися. Якщо коротко, я себе інколи називаю, знаєте, такий дирижер оркестру, чи людина, яка може бути піарником, психологом, математиком, фінансовим менеджером, антикризовим менеджером. Тобто я в собі поєдную багато ролей і тим самим підсилюю експерта чи людину, або навпаки, якісь моменти, я так, знаєте, або згладжую, або ми знаходимо варіант, як це трошечки обійти, покращити, надолужити. Коли я закінчила університет, першою моєю роботою була робота, чесно, першу, на яку мене взяли. Просто, тому що я була без досвіду. Протягом навчання в університеті я не працювала, я прям відгуляла свої студентські роки.
Ні про що не жалкую, і був кайфовий час. І я просто пішла на першу ліпшу роботу, яку мені запропонували, і за яку я попросила, чесно, як зараз пам'ятаю, 3000 гривень. Ну, щоб ви розуміли, <laughs> в які доісторичні ще часи я починала працювати. І, власне, потім було багато різних сфер, в яких я себе шукала. І найчастіше мене на ці роботи запрошували. Тобто моє оточення, знайомі, люди, які зі мною знайомились, вони бачили в мені, напевно, як я зараз розумію, якісь елементи, які можна використати в діяльностях, чи бачили мої якісь суперсили, і запрошували мене. І я, як людина, яка тоді вчилась казати так можливостям, я брала і казала так можливостям, які мені відгукувались. І щоб ви розуміли, я була адміністратором, я була менеджером з продажів, я була стилістом, я була менеджером мобільного застосунку, я була івент-менеджером, я була менеджером з продажів. Ну, це так коротко вам за пару років. І на той період часу я дуже сильно переживала, що, блін, люди обирають одну якусь професію, одну свою діяльність і рухаються в цьому напрямку, здобувають знання, здобувають досвід. А я наче не можу визначитись. І тоді мені здавалося, що це мій мінус. От об'єктивно, я думала, що зі мною щось не так, раз я не можу обрати і зрозуміти, куди мені рухатись. Але я все пробувала, робила, набирала цей соціальний капітал і досвід. І паралельно із цим всім з'явилися соціальні мережі. З'явився Інстаграм, який тоді взагалі був абсолютно незрозумілим. І, тобто, ту форму, яку він має зараз, тоді про це й мови не було. Це був просто простір, де ми могли ділитися фоточками зі своїми друзями. Але мене завжди це цікавило. На якомусь підсвідомому рівні я завжди збирала контент, я завжди його генерувала. Мені завжди хотілося оцю надивленість зібрати, скомпонувати і тримати поруч із собою. І, власне, я це і робила. Але пояснити, що це таке було, я не могла. Ну і нічого далі. Я потім знайшла вихід і вхід, <laughs> куди це можна було застосувати. І в минулому відео моєму, якщо хочете, гляньте про турботу про себе, впевненість і похвалу собі, я казала, що ззовні мають бути люди, які вас підтримають чи вас направлять на щось, побачивши ваші сильні сторони. І ось такі люди були в моєму оточенні, я їм дуже вдячна, це не одна людина, це дуже близькі мені люди, які і зараз у моєму житті відіграють важливу роль.
Вони мені всі просто прожужжали вуха і проїли мозок, що Іра, соціальні мережі, Іра, фотографії, Іра, ти ведеш собі, класно створюєш контент, ведеш свій блог просто в задоволення. Ти же можеш робити це іншим людям. І цього було настільки багато навкруги, що в якийсь момент <laughs> достатньо складний, бо насправді всі наші сильні, класні зміни відбуваються в момент повного дна. От це об'єктивно, це треба прийняти. Якщо у вас зараз момент, коли вам дуже складно і ви відчуваєте якесь, знаєте, дно десь там, знаєте, скоро у вас буде все офігенно. Просто треба трошки почекати, напружитись і відштовхнутись цими ножками від дна. Власне, так і було. Мені здавалося, що моє життя там закінчилось по всім параметрам. Відсутність роботи, розбите серце, відсутність будь-якого житла, 27 років, я просто така «добрий вечір». Ось. І тут я розумію, що мені нема чого втрачати, треба спробувати. І окрім того, що близькі люди мені сказали, що я можу йти у напрямку, тоді це був SMM, тобто Social Media Marketing, тобто все те, що я можу робити в соціальних мережах, все те, де я можу продавати, генерувати, назвемо це так. Згадала. <laughs> Ну тут будуть цвіркуни. Окрім того, що вони сказали мені, що я в цій сфері можу бути, вони ще, мої куми, і порадили мене своїм знайомим і, відповідно, знайшли мені перших клієнтів. І моєю першою клієнткою стала Оксаночка Балакір, це неймовірний лікар-косметолог-дерматолог, моя подруга, яка шукала собі людину, яка їй буде допомагати з соціальними мережами, і у неї був досвід із SMM, і не складалось. І тут я, у якої немає досвіду в цій сфері, але є величезне бажання і якесь загальне бачення, як це може бути. Ось, і ми з нею часто про це думаємо і сміємося, що ми як двоє сліпих котенят, <laughs> ми такі так за ручку взялись і пірнули в цей вир. І насправді за 2 роки плідної роботи у нас вийшло їй зрозуміти, наскільки вона сильна особистість і спеціаліст, і транслювати це завдяки соціальним мережам. А в мене вийшло на ній, як би це не звучало, потренуватись, усвідомити, що десь мої внутрішні якісь ідеї, втілення, бачення, вони працюють, і довіряти собі. І ми дуже класно, дійсно 2 роки рухали з її брендом. А далі, от просто, знаєте, це теж такий момент, коли ти на своєму місці, от ти дійшов до тієї точки, чи ти потрапив на своє місце, далі це просто таким Сніжним комом буде рухатись, і у вас навіть не буде питань, чому це стається. Тому що це було, виходить, 7 років тому, і за ці всі 7 років всі мої клієнти, всі, хто про мене дізнавався, всі, хто зі мною працюють, це сарафанне радіо. От щоб ви розуміли, я жодного разу не сказала, що мені потрібен клієнт. Ось. І починали ми з, умовно, SMM, і я допомагала їй вести особистий бренд. Далі до мене звертались і компанії, і у мене були б'юті-салони, і бренди косметики, і люди, які є експертами. І тобто я могла протягом свого професійного часу спробувати попрацювати з компаніями і попрацювати окремо з людьми. І я усвідомила, що десь з компаніями навіть легше працювати, але мені настільки подобалось і подобається працювати із людьми, що я просто, знаєте, це як садомазохізм трошечки. Тобто це об'єктивно складніше, але коли я бачу, як у нас виходить, чого ми досягаємо, як ця людина розкривається, як ця людина починає вірити в себе і рухатись просто якимось неймовірними для неї кроками, просто внутрішньо я така: вау, так, це те відчуття, до якого я прагнула. І тому протягом того, як я набирала досвіду і працювала з людьми, я усвідомила, що дійсно особисті бренди і розвиток людей мені набагато ближчі, набагато цікавіший, і я отримую той драйв, за яким я йду в професію, і хочу це побудувати. І історія в тому, що як зараз є там продюсери запусків, є продюсери, ось так як я, які ведуть особисті бренди, є СММники, є таргетологи, є контент-крієйтори, є контент-крієйтори окремо на кожну соціальну мережу. Тобто зараз це вже таке розгалудження, і кожен може знайти себе. А на той час я розуміла, що я можу і хочу, і дозволяю собі наповнити те, що я вкладаю в продюсерство особистих брендів, так, як бачу я можу собі це дозволити. І по факту люди, які до мене приходять, вони отримують перелік того, що я їм можу дати. Якщо їм це відгукується і підходить, ми починаємо працювати. Якщо на якомусь етапі нам щось з будь-яких сторін, це двостороння історія, це партнерство, це турбота і дружба з двох сторін, в моєму розумінні цієї діяльності. Якщо комусь щось не підходить, то я старалась, принаймні, це, звісно, не завжди виходило, бо будемо об'єктивними, життя, воно цікаве.
Я намагалась розійтись так, щоб ми, коли бачились десь в місті чи десь на інших івентах, ми абсолютно спокійно могли привітатись і спитати, як у один одного справи. Тобто людська ця частина, я би дуже хотіла її залишати і стараюсь так, щоб вона залишалась. І я наповнила повністю свою професію тим, що я даю людям. І колись я почула, здається, Андрій Федорів розповідав, як вони працюють у себе в агенції, і мені дуже зрезонувало, і мені дуже імпонувало те, що він озвучив, і цей підхід, що клієнти очікують від вас 100%. От ви щось пообіцяли, вони очікують ці 100%, за які вони вам платять кошти. Якщо ви зробите 105, 110%, тобто овер, ви в їх очах просто станете якимось богом, героєм і неймовірною людиною, яка може закрити, врятувати, допомогти і стати підтримкою. І по факту від спеціалістів, від компаній, оцей невеличкий gap, він нічого не вартує. Але те, що отримує клієнт, і те, як він буде розповідати про вашу співпрацю чи про вас іншим, ось це вартує дуже багато чого. І на мене вплинула ця думка, і, в принципі, я сама по собі така людина емпатична, і мені хочеться, коли я заводжусь роботою і бачу, що людина рухається, може, старається, і їй там десь потрібна допомога, я дійсно зроблю більше. Тобто немає такого, що я чітко відділила, ага, ось це входить в мої обов'язки, і більше я не роблю. Ні. По можливості я зроблю більше. Так, якийсь період часу це мені трошки шкодило, тому що я працювала 24/7. Коли у мене не було родини, коли я була вільна пташка, я могла просто зранку до вечора працювати. Зараз же я усвідомлюю, що це було правильне рішення, щоб додати в моє життя стосунки, родину, треба було трошечки збавити оберти. І так само, щоб всі напрямки своєї діяльності розвивати, треба трошечки збавити оберти і сфокусуватись на здоров'ї. Ось. Але це було, і клієнти були в захваті, тобто їм хотілося зі мною працювати. І, як на мене, таким показником успішності нашої співпраці це була тривалість. Тобто я людина, яка я марафонець, я не спринтер. Є моменти, де мені цікаво закрити проєкт чи зробити конкретну одну дію, але загалом мені подобається ось цей довгий шлях, коли ми можемо напланувати, коли ми це втілимо, коли ми будемо відчувати ці результати, коли у тебе є простір і час для того, щоб в відносному спокої робити ці кроки. Тому що з часом своєї діяльності я зрозуміла, що особистий бренд Це тривала робота над собою. А робота над собою, вона вимагає часу і зусиль. Це не буде за рік, це не буде за 2 роки. Тому я зараз навіть на старті я людям пояснюю, дивіться, ми починаємо тривалу роботу. Це буде складно, це вимагатиме багато зусиль, це вимагатиме багато ресурсів, але воно точно того вартує. І з часом, з плином часу, з досвідом, я абсолютно спокійно про це говорю. Я не боюсь, що комусь із клієнтів, комусь із людей це не підійде. Не підійде мій формат тривалості і залученості в розвиток особистого бренду. Комусь треба, щоб хтось прийшов і за місяць за нього зробив. Я, звісно, можу спойлернути, що <laughs> так не працює в цьому напрямку, але якщо люди в це вірять і хочуть спробувати, ми всі маємо право на свої якісь дії і помилки. Ось. І набравшись цієї сміливості, я говорю про це. І зараз, чесно, я часто це і говорю, і транслюю, я відчуваю себе дуже щасливою людиною і спеціалістом, тому що я працюю з неймовірними людьми, з неймовірними спеціалістами, від яких я беру не тільки людські якості, не тільки досвід, не тільки експертність. Я беру якесь, знаєте, бачення світу, бачення того, як може бути побудована команда, бізнес, особисте життя, як може бути побудована комунікація, що це все може бути створено з любов'ю, в легкості і з турботою про себе. Це зараз мій такий основний постулат, на який я опираюсь, це спокій. Про це я вам розповім в наступних відео, якщо захочете. Ось. І виходить так, що я вибудувала повністю свою діяльність і обираю клієнтів повністю під свій психотип, під свої людські і професійні якості. Я хочу, щоб мені було комфортно. Я хочу, щоб я там кожен день, комунікуючи із людьми, отримувала задоволення, і вони отримували задоволення і користь від співпраці зі мною. І це вийшло. Але дивіться, знову ж таки, на це було витрачено 7 років цілковито професійного оцього упору на продюсерську діяльність. І до цього дуже багато років досвіду в різноманітних сферах і дуже багато досвіду в надивленості. Тому фінально я вам хочу сказати, щоб ви не думали, щоб ви не були спринтерами, щоб ви завжди розраховували на марафон, розбивали свої сили і ви кайфували від цього шляху, який ви проходите в своїй діяльності чи співпрацюючи з кимось. І щоб щоразу, коли вас спитали, ким ви працюєте, чи подобається вам ваша діяльність, ви із захватом казали так. І щоб було більше щасливих людей. Ви знаєте, теж ще в подкасті «Туй Росток», в якому я ведуча, Я говорила і підіймала таку тему, як сродна праця. Це термін Григорія Сковороди, і тут я вам залишу посилання на цей випуск. Ось там я детально розбираю і повністю погоджуюсь із Григорієм Сковородою, що людина дійсно щаслива, коли вона на своєму місці. Тому я вам щиро цього бажаю. І ще ви маєте розуміти, що немає слова пізно. Ви можете змінити своє життя і знайти себе в будь-якому віці і стані. Дякую вам і до зустрічі в нових відео.